Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі та рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачну страву – деруни з м'ясом. Називають їх ще чаклунами. Тож для цієї страви нам знадобляться такі продукти. Картопля, я її вже почистила, помила, залила холодною водою. У мене тут один кілограм картопельки. Цибуля, свіжий чесночок, можете замінити його на сухий. Фарш в мене свинина. Ідеально також підійде фарш курятина. Біле борошно, яйце. Яйце у мене одне качаче. Якщо будете брати куряче, можете додати дві яйця. Сіль та чорний молотий перець. І в процесі приготування нам знадобиться соняшникова олія для випікання або смаження. Тому запрошую всіх, залишайтеся разом зі мною і приготуємо цю смачну страву під назвою чаклуни разом. Натираю цибулю, цибуля середніх розмірів на дрібній терці. На тій терці, що буду натирати і картоплю. Цибулю натерла, відразу натираю три зубчики часника. Цибуля, чеснок натерта, перемішую і половину цієї суміші додаю до фаршу, а іншу половину залишаю для картоплі. Добавляємо сіль, сіль даємо за смаком і чорний молотий перець. Фарш заправлений. Ось так за допомогою води, чайної ложечки формуємо швиденько такі заготівки. І викладаю на тарілку. Руки змочую воду. М'ясо ми сформували, зараз натираємо картоплю. Ту миску, там, де вже у мене натерта цибуля та чеснок.
Вливаємо в картоплю, додаю борошно, у мене тут дві столові ложки. І, до речі, я сік я не відсіджую, просто натираю так з тим соком картопляним. Дехто відтискає, я не відтискаю. Добавляю сіль, сіль даємо за смаком. Приблизно одна чайна ложка. І додаємо суміш перців. Можете для кольору додати там куркуму, я не додаю нічого. Перемішуємо. Тісто наше готове для дерунів, заготівки м'ясні в нас готові. В процесі смаження я буду ліпити інші заготівки. Переходимо до плити, вмикаємо пательню нагріватися разом з олією. Наливаємо олії, наливаємо не дуже багато і даємо їй гарно нагрітися. Коли олія в нас добре розігріється, тоді можна викладати картопляне тісто. Столовою ложкою добре розправляю. Далі на тісто будемо викладати м'ясні заготівки. Як бачите, легко робиться, коли в нас заготівки готові, ми лише викладаємо на картопляне тісто. І швиденько накриваємо знову ж таки тістом з картоплі фарш. Ось яка в нас красота. Повірте, це неймовірно смачно. Це смак мого дитинства. Наша мама дуже часто саме такі картопляні деруни, ну, з м'ясом, дуже часто нам готувала. Накриваємо. І на такому слаб... ну, середньому вогні, не дуже сильному, щоб встигло м'ясо добре просмажитися всередині, обсмажуємо з двох сторін.
І по декілька хвилин з кожної сторони ми смажимо наші дерунчики. Вони неймовірно смачні, м'яско добре встигається приготувати за цей час. І, до речі, я не накриваю кришкою. Дехто, знаю, при приготуванні м'ясних дерунів накриває кришкою на одну сторону, коли готує. Вже далі знімають кришку і висмажують на іншу сторону без кришки. Я ж показую, як готую їх я, а я ніколи не накриваю кришкою. Просто смажу з двох сторін до такого гарного золотистого кольору. Так моя мама готує завжди і, власне, я так само їх готую. Ось бачите, які вони в нас гарні, золотисті. На такому середньому вогні вони добре встигають приготуватися і всередині, і зверху у нас така гарна шкориночка. Щоб було скоріше, то я висмажую у двох пательнях. Готові деруни виймаю на паперові серветки або рушнички для того, щоб лишня олія вібралася в серветку. Подаємо гарячими з сметанкою. Ну що ж, друзі, страва наша готова. Ось така вона в кінцевому результаті. Смачні деруни з м'ясною начинкою, вони неймовірно смачні та ситні. Обов'язково зберігайте рецепт, готуйте для вас та ваших рідних. На моєму каналі вже є декілька варіантів е, такої страви, як деруни. Я готувала гарбузові деруни, так само у мене є з начинкою твердого сиру плюс печериць, ну і звичайні прості картопляні деруни. Залишу вам у описі під цим відео посилання на оті ролики. По бажанню ви можете зайти та переглянути, який вам буде варіант до вподоби. Також хочу запросити всіх, хто дивиться мене та не підписаний на канал, запрошую, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб вам могли приходити сповіщення про нові мої рецепти. Наперед гарно дякую. Всім, хто підписаний, хочу вказати, що мої підписники найкращі. Я всіх дуже люблю, ціную кожного з вас. Дякую, що довіряєте, дякую, що ділитеся моїми відео зі своїми друзями в своїх соцмережах. Ви допомагаєте розвивати мій канал на Ютубі. А я, в свою чергу, вже прощаюся з вами. Бажаю всім Божих благословінь, мирного неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.